Так, друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Сьогодні у нас майже всі нові, це чудово. Сьогодні буде дуже корисна інформація для тих людей, хто зараз на ефірі, для тих, хто буде дивитися його в записі. Тому заробітку, бізнесу, накопичення, ну, загалом на такі от розвиваючі теми ми говоримо. А, сьогодні поговоримо на дві такі теми. Це як працює солідарна пенсійна система, бо чомусь до сих пір люди дивуються, куди діваються її гроші, ну, не розуміють, як вона працює. Сьогодні я цим все, про це все розповім, як вона працює, куди йдуть податки <clears throat> і чому, скоріше за все, в майбутньому не буде взагалі солідарної пенсії. І друга тема буде це як можна з невеликої суми сформувати собі дійсно європейську самостійну пенсію. Не сподіватися ні на державу, ні на кого, бо більшість до сих пір продовжує вважати, що їх повинна забезпечувати держава. Те, що повинна робити держава, вона робить. Вона дає той мінімум, тобто ця сама солідарна пенсія, і все. А якщо хоче людина жити дійсно багато, вона повинна самостійно себе забезпечити. От і все. Говорити ми будемо з вами сьогодні хвилин, я думаю, тридцять. Зараз я включу демонстрацію екрану і ми розпочнемо. Будемо говорити за такою от презентацією. Зараз має бути видно. Чудово. Так. Одну секунду. Є. Так, зараз ви мене не будете бачити, але будете чути. У вас зараз має появитися слайди. Чому пенсії не буде? І так, це все є. Розпочинаємо. А, ну, перш за все, що таке взагалі солідарна пенсійна система? Це коли усі кошти, що перераховуються підприємствами та працівниками до Пенсійного фонду України, одразу ж виплачуються нинішнім пенсіонерам. Тобто оті гроші, якщо ви працюєте на роботі офіційно і сплачуєте податки до пенсійного фонду, вони вам не накопичуються, бо чомусь більшість людей все-таки думають, що вони накопичуються на майбутню пенсію. Ні, такого нема. В Україні державної накопичувальної системи немає. Про це ми далі будемо говорити. Трохи в історію. В тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році була вперше запроваджена солідарна пенсійна система в Німеччині, її запровадив німецький канцлер Отто фон Бісмарк. Тоді вона насправді працювала успішно, тому що працівників було більше, а пенсіонерів менше. <clears throat> У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році був прийнятий закон про персональні пенсії в ес ер ес ер. Саме з того часу почалися виплати пенсій для населення. Всі ми з вами знаємо, що в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році закінчилась Друга світова війна. Потім після війни з сорок п'ятого по шістдесят п'ятий рік був такий післявоєнний період, який в історії його називають періодом масової народжуваності або періодом бейбі-бум. Якщо в двох словах, то в цей період народжувалося <clears throat> мінімум, перепрошую, в середньому чотири дитини в сім'ї. <clears throat> Перепрошую. І так от ці діти, які народились в період бейбі-бум, потім вже з шістдесят п'ятого по дев'яностий, там в той період вони виросли, вивчилися, почали працювати на роботі, тобто влаштувалися, а тоді всі працювали офіційно при Радянському Союзі, і ці от чотири робітника почали сплачувати податки до цього самого пенсійного фонду. Пенсійний фонд просто виступав в ролі посередником і розподіляв їхні податки на тогочасних пенсіонерів. Пенсіонерами ж в той час ставали люди, які вижили після Другої світової війни. І їх вижило дуже мало. І от така от склалася в той час демографічна ситуація, що чотири робітника забезпечувало пенсії одного пенсіонера. Тоді ця система, солідарна пенсійна система, працювала успішно, тому що робітників було більше, а пенсіонерів менше. Якщо ми беремо наш час, то тепер ці робітники, які той час працювали і забезпечували тогочасних пенсіонерів, вони так само перетворилися на чотирьох пенсіонерів. А так як у нас зараз з вами ситуація демографічна, ну, м'яко кажучи, не дуже, то тепер один робітник, який працює на роботі офіційно, платить податки до пенсійного фонду, має забезпечити якось оцих от чотирьох пенсіонерів. Тут логічно може подумати, що це нереально. Нереально. І от саме так працює солідарна пенсійна система. Тут навіть можна зрозуміти від слова солідарність. Солідарність молодого покоління з тим, яке вже на пенсії. <clears throat> Картина на сьогодення, ну така вона не внушаюча. Дуже низька народжуваність, в кращому випадку народжується одна дитина в сім'ї, потім безробіття зростає, ніхто цього не відміняв в Україні. Зарплату в конвертах більшість отримують, тим самим не платяться податки до пенсійного фонду. Оформляють мінімалки, щоб менше платити тих самих податків, і в пенсійний фонд, відповідно, менше йде. І що там говорити, якщо понад десять мільйонів працездатного населення виїхало з України. Тобто ті люди працюють за кордоном і платять, скоріше за все, податки там, да? Бо а, тут вони не платять, так як вони виїхали за кордон.
І дефіцит пенсійного фонду до цієї всієї картини, щоб ви розуміли, ще за дві тисячі двадцять третій рік двісті тридцять мільярдів гривень. Тобто пенсійний фонд банкрот. Це е, така от система, держава його просто зараз, ну, утримує штучно, закидує туди гроші, бере гроші з інших там е, міністерств, установ, інфраструктура, медицина, освіта, ну так і далі, тому подібне. І просто для того, просто закидує туди гроші для того, щоб були хоча б якісь пенсії, пенсії е, сьогоденним пенсіонерам. То що робити? Ще в дві тисячі третьому році була запроваджена трирівнева пенсійна система в Україні. І так, перший рівень – це ця сама солідарна пенсійна система, про яку ми з вами тільки що говорили. Потім другий рівень – накопичувальна система загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Цей другий рівень в Україні поки що не працює. Обіцяють запровадити з дві тисячі двадцять шостого року, але ну, я не сильно вірю, що це буде працювати. Тобто він повинен працювати, цей другий рівень, таким чином, що роботодавець і держава сплачує там частину грошей на персональний рахунок кожного офіційно влаштованого працівника. І таким чином накопичує йому на пенсію. <clears throat> І третій рівень – це система недержавного пенсійного забезпечення. Тобто кожен українець може і має право самостійно визначати розмір своєї майбутньої приватної пенсії. Тобто до цього першого рівня, до цієї солідарної мізерної пенсії, кожен українець може собі самостійно сформувати ще третій рівень – накопичити капітал. Саме так роблять за кордоном. Далі про це будемо говорити. А якщо на цьому моменті у кого є питання, будь ласка, піднімайте руку. Якщо ні, то продовжуємо далі. Так, чудово. Чудово, питань немає. Ідемо далі. Зараз насправді буде важлива інформація, друзі, важлива і саме головне, що вона безкоштовна для вас. І так, зараз продемонструю вам той самий інструмент, який використовують люди в Європі, хто був, знає, да, там пенсіонери дуже так, в них рівень життя більше, ніж наших українських, набагато більше. Але чомусь так само люди думають, що там просто великі пенсії платить держава. Ні, сьогодні зараз ми це все розберемо, що там роблять люди, щоб дійсно жити достойно.
І так, наше життя, воно з точки зору часу поділяється на три періоди. Перший період – це навчання, який триває десь в середньому до двадцяти років. Це садик, школа, університет. Ми вивчаємо там косинуси, синуси, інтеграли, таблицю множення. Загалом і по факту все те, що не знадобиться в дорослому житті. Потім після навчання у нас починається другий період. Саме період заробітку, коли ми працюємо, заробляємо гроші, який триває десь в середньому до шістдесяти років. <clears throat> І після шістдесяти починається третій період нашого життя – відпочинок. Але в Україні на нього говорять пенсія. Да? І от саме більшість українських пенсіонерів виглядають саме так, як ця бабуся на картинці. І от завжди повторюю це, що от парадокс нашого менталітету українського такий, що всі розуміють, що будуть жити дуже бідно на пенсії, але чомусь більшість нічого так для цього і не робить. Все-таки продовжують сподіватися на державу. От єдиний, хто вам може допомогти, це тільки ви самі. Все. Не діти, не держава вам можуть допомогти. Коли ми працюємо, перепрошую, коли ми навчаємося, ми своїх власних грошей не маємо. Тобто нас тут забезпечують батьки в першому періоді. От коли вже починаємо працювати, відповідно, наш фінансовий рівень зростає, тобто ми йдемо вгору фінансово. І потрібно пам'ятати, саме головне, не упускати цього моменту і факта, що як був перший робочий день, буде і останній робочий день. В усіх він настане. Це неминуче. Я думаю, ви зі мною погодитесь. От подумайте краще, за що ви будете жити, коли ви перестанете працювати? За що оплачувати комуналку, харчуватися, ну, ліки, да, там, якщо вистачить грошей. От за що? За оцю солідарну мізерну пенсію від держави? Бо коли людина перестане працювати, в неї буде дуже стрімке фінансове падіння до цієї самої солідарної пенсії. Це дві там чотири тисячі гривень. <clears throat> Ріст цін, інфляція взагалі цю людину в бідність. Вгору вона фінансово не зможе зростати, тому що вже не працює, і на тому самому рівні фінансово вона не зможе залишатися. І от, щоб як мінімум залишитись на тому самому фінансовому рівні, до якого ми звикли з вами, щоб у нас не було ніякого спаду, коли перестанемо працювати, потрібно другий період свого життя використати з користю. А саме сформувати собі стратегічний резерв або просто накопичити, одним словом, капітал. І от саме за рахунок капіталу <clears throat> рівень життя може не падати доволі таки довго. А я думаю, що ви зі мною погодитесь, що пенсіонери Європи та Америки живуть набагато краще, ніж наші українські пенсіонери. Ну от хто був за кордоном, та й взагалі хто не був за кордоном, всі це розуміють прекрасно. Але не розуміють, чому так відбувається, чому європейські пенсіонери живуть набагато краще, ніж наші українські. Хтось скаже, що Влада не та, хтось скаже, там корупція менша. Ну, з цим я погоджуюсь, да. Але давайте розберемо по фактам. Хто не знав, ваша майбутня солідарна пенсія, якщо вона буде від держави, буде десь в чотири-п'ять разів менше, ніж ваша офіційна зарплата. Тобто оці самі двадцять відсотків від вашої офіційної зарплати буде платити держава. Це є ця сама солідарна пенсія, тобто той мінімум, який зобов'язана платити держава. А от пенсія ж європейця, на відміну від українця, складається з цілих трьох джерел. Перше джерело, так само як в Україні, це платить держава, це ця сама солідарна пенсія. Але там так само, як в Україні, мінімум. Звичайно, державна пенсія європейська, вона більша, ніж українська, ну тому що там навіть рівень життя більше людей, да, вище. <clears throat> Але це не основа доходу їхніх пенсіонерів. Потім в них є другий рівень, тридцять відсотків, це державна накопичувальна, про яку ми з вами говорили, яка в Україні не працює. І п'ятдесят відсотків, тобто основа, це самостійні добровільні накопичення в компаніях страхування життя. Саме там європейці формують свій пенсійний капітал. От, до речі, хочу вам зачитати, зацитувати рядки <clears throat> з Вікіпедії. Можете це все перевірити після ефіру, просто напишіть в Вікіпедії «Страхування життя в Україні». І вона вам виб'є такі от рядки. Страхування життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку чи у випадку втрати дієздатності через нещасний випадок. Тепер увага! На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Як бачимо, Вікіпедія конкретно пише, що основа доходу громадян пенсійного віку – це самостійні накопичення в цих компаніях, а не великі виплати від держави. І от наша з вами задача кожного українця, якщо ми хочемо жити по-європейськи, не сподіватися продовжувати на державу, на якогось там дядька, який прийде до влади і пообіцяє велику пенсію. Ні, це, ну, це сказка, всі ми дорослі люди. Наша з вами задача – це вивчати фінансову грамотність. І от перше правило – це платіть спочатку собі десять відсотків від вашої зарплати, від вашого доходу. Прийшла зарплата, відразу заплатіть собі. А не так, навпаки, як робить чомусь більшість. Спочатку витрачають свою зарплату, а потім що залишається, відкладають. І то навряд чи що залишається. Потрібно спочатку платити собі. І от навіть ці шістдесят вісім гривень в день можуть зіграти суттєву роль на наше майбутнє. За рік це вже двадцять п'ять тисяч гривень.
<clears throat> Так, як працює накопичення в цих компаніях. Беремо до уваги, що ми з вами будемо відкладати по двадцять п'ять тисяч гривень в день, кожну, ой, перепрошую, в рік, на протязі тридцяти років. Тобто, по факту, цей другий період будемо собі накопичувати. Поки працюємо, поки в нас є здоров'я заробляти гроші, ми потихеньку будемо собі відкладати. <clears throat> За цей період сформуємо капітал сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ми знаємо, що є інфляція. Зараз вона на рівні десь приблизно сім відсотків інфляція в Україні. І тому зберігати такий капітал вдома ще й в гривнях, ну, це невигідно, нерозумно, купівельна спроможність цих грошей впаде, інфляція їх просто з'їсть. Краще, можливо, якщо в доларах, да, наприклад, зберігати, накопичувати собі пенсійний капітал. Звичайно, краще, але ми не можемо дати собі гарантію, що з цими накопиченнями в доларах пенсійними нашими щось е, не станеться, нічого не станеться. Тобто ми на щось їх не потратимо, е, нас їх не вкрадуть, вони нас не згорять або щось таке подібне. Якийсь форс-мажор з цим е, доларовим пенсійним капіталом. Все може бути. Тому краще е, накопичувати їх в цих міжнародних компаніях з двохсотрічним досвідом. Компанії пропонують дохідність, це дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять відсотків річних. <clears throat> В цих компаніях працює складний відсоток, це принцип капіталізації. Тобто через тридцять років ваших е, грошей, тобто самих лише відсотків від ваших грошей, буде в три рази більше. Е, саме два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Складний відсоток – це коли, якщо в двох словах, кожного року відсотки будуть нараховуватись на відсотки, і відсотки ваші так само на вас будуть працювати. Ну, кому цікаво, будь ласка, подивіться попередні записи ефірів, я це все детально пояснюю. Коли закінчиться термін договору, клієнт забирає собі капітал в розмірі трьох мільйонів гривень. І от дійсно, давайте уявимо таку от картину, що ми все життя з вами відкладали, накопичили, тобто були фінансово грамотними, не все витрачали, а десятину сплатили спочатку собі і цю десятину відкладали, інвестували. Вийшли на пенсію, і тепер нас не хвилює по факту, яка в нас буде пенсія, мінімалка там чи ще щось. Да? Нас не хвилює, а, чи буде перерахунок цих солідарних пенсій кожного березня, як роблять там на якихось нещасних п'ятдесят-сто гривень. Нас не хвилює, яка політична чи економічна ситуація в країні. Нас взагалі це не буде хвилювати. Нас, ми перестали працювати, у нас є капітал три мільйона гривень, і дійсно тоді третій період може називатися відпочинком. Єдине, що вас буде хвилювати, це куди полетіти відпочивати. От що вас буде хвилювати. А також куди можна вкласти, диверсифікувати ці кошти. От що вас буде хвилювати і все. А ці кошти насправді можна банально розкласти по різним депозитам, по банкам і жити на відсотки. Купити а, якусь нерухомість комерційну, наприклад, щоб здавати в оренду. Та варіантів багато. Загалом, одним словом, активи. Купити активи і нарешті от зламати цю систему, яка є в Україні, що прийнято вважатися, що діти повинні забезпечувати своїх батьків, да, або держава. І от нарешті це все поламати. І маючи такий капітал, можна його в рази примножити, можна забезпечити своїх дітей, можна онукам допомагати. Ну, це ну, класно. Якби оця ідея не працювала, оце от накопичувальне страхування життя, воно б не працювало двісті років, не існувало точніше. Е, так як ми ж це життя, да, ми тим паче ще живемо в Україні, бувають різні форс-мажори, особливо зі здоров'ям. Якщо людина отримала травму, хворобу може отримати, може стати непрацездатною, навіть померти. І от коли людина отримує травму, або хворіє, або стає непрацездатною, відповідно рівень життя фінансовий її падає. Ну це логічно, людина не може працювати, заробляти гроші. А от навіть коли помирає годувальник в родині, ну це трагедія, це для родини, по-перше. По-друге, родина може скотитися в дуже велику таку глибоку боргову яму, з якої буде ой як важко вибратися потім. І на такі форс-мажори в компаніях передбачені три основних страхових захисти. Тобто клієнт, коли оформляє такий довгостроковий договір, він обов'язково вказує спадкоємця або спадкоємців, їх може бути декілька. Це ті люди, які отримують його гроші на випадок його смерті. Ці гроші не підуть комусь там в карман, або їх не вкрадуть, чи в державу. Ні, такого не буде, ні. І так перший основний страховий захист – це смерть по хворобі або по віку. А спадкоємці цього клієнту отримають кінцеву суму, яку мав би накопичити собі клієнт, а саме сімсот п'ятдесят тисяч гривень в нашому випадку, як ми розбирали попередню програму. А потім другий основний страховий захист – це трагічна смерть. Якщо клієнт, умовно скажемо, що він загинув в Д Т П, тоді спадкоємці отримають трьохкратну суму від кінцевої, а саме два мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень, відповідно, плюс відсотки і плюс індексація, якщо така була. І третій основний страховий захист – це втрата працездатності. Тобто, коли людина стає непрацездатною, це якась група інвалідності. І тоді вже компанія буде дивитися по таблиці працездатності і виплачувати якийсь відсоток від цих двох мільйонів двохсот п'ятдесяти тисяч цьому клієнту. Тобто є таблиця, і тіло кожної людини, воно поділено на такі от відсотки. І от наскільки людина непрацездатна, скільки відсотків буде виплата. Відповідно, якщо людина повністю непрацездатна, виплата буде сто відсотків, це два мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це перший момент. Другий момент, з цього часу, коли вже людина стала непрацездатною, отримала виплату, компанія звільняє такого клієнта від подальших сплати внесків. Е, наприклад, поліс, договір такий на тридцять років. На п'ятому році людина стає непрацездатною. Вона отримує виплату із страхової компанії, і подальші двадцять п'ять років компанія самостійно замість цього клієнта йому же буде сплачувати. Тобто кожного року це буде робити замість клієнта. Отак от дуже зручний інструмент. І багато є додаткових страхових захистів від допіків, травми, переломи, госпіталізація, перелом зуба, онкологія, важкі роди, інфаркт, інсульт, операція, коронавірус, критичні хвороби. Тобто застрахуватися можна багато від чого, себе, своїх близьких, дітей. І от це набагато мудріше робити, тобто страхувати себе, ніж потім, коли станеться якийсь форс-мажор зі здоров'ям, витрачати свої гроші на лікування. А компанії це все покривають. <clears throat> Так, друзі, зараз я до вас повертаюся. Якщо є у кого питання, будь ласка, піднімайте руку, всім дам слово. Зараз включаю камеру. Так. Просто, якщо є питання на такого синього чоловічка, натисніть, я вам включу мікрофон. <clears throat> Так. Ну окей, чудово. А завтра, завтра у нас середа, якщо не помиляюся. Завтра будемо говорити про дитячі накопичувальні програми. Я зайду в свій кабінет фінансового консультанта і ми розберемо одну таку програму. Тому у кого є діти, хто любить дітей, всіх запрошую, запрошуйте цих людей, у кого є діти. Буде дуже цікава така інформація і корисна, саме головне. А на цьому в мене все, тоді не буду нікого затримувати. Якщо будуть питання, обов'язково пишіть мені в особисті. В правому верхньому кутку в Telegram-каналі є кнопка «Написати Владиславу». Хто буде дивитися цей ефір у записі, пишіть свої питання під цим ефіром, або так само можете писати в особисті. На цьому в мене все. До завтра. Всім тихої, мирної ночі. Саме головне, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. До завтра і слава Україні!